Дівчатка, вирішила і я пофарбувати отаким от тонуючим засобом з Єви своє блондоване волосся. Хто не знає, я відрощую волосся, тому в мене вже такий досить відрісший корінь, який мене дуже дратує. Але фарбувати його, саме вибілювати я не хочу, тому що волосся дуже сильно псується. Взагалі в мене від природи густа пишна шевелюра. А після того, як я почала вибілювати його, воно почало обламуватися, обсипатися, сіктися і залишаються такі мишачі хвости. Тому вихід один – тонуючий засіб без аміаку. Так моє волосся виглядає до, а зараз ви побачите після. Плюсом даного засобу, великим і жирним, є те, що він без аміаку, він не пошкоджує волосся. Скільки довго він буде триматися, це ще залишається загадкою. Поки що результатом я дуже задоволена. Біле волосся прийняло такий русявий відтінок і перепад між корінням і кінцями став менш замітний. Також перевагою даного засобу є ціна. Він є недорогий, є досить бюджетний. Використала я десь 1/3 пляшечки. Думаю, ще на 2 рази мені точно вистачить. Ще ви можете запитати, чому я не йду до перукарів. Відповідь дуже проста. Я не вірю. Жоден перукар не поділиться бюджетним варіантом догляду за волоссям. Всі хочуть, щоб до них ходили постійно. Всі виходять з перукарні такі класні, з такими класними зачісками, і волосся дуже гарно лежить. Але після того, як помиєш один-два рази, все тонування змивається, укладка також втрачає форму, і волосся вже не таке файне, як тільки після перукарні. Насправді майстрів від Бога, як то кажуть, дуже мало, а якщо і є, то вони коштують баснословних грошей. Якщо ви знаєте такого, який бере недорого, будь ласка, залиште коментар, я буду вам безмежно вдячна.